Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні ми поговоримо на тему, чому пустують православні церкви, в сенсі не тому, що там мало людей ходить, а чому ці храми взагалі пусті стоять і там не служать служби. За моїми підрахунками, таких у нас десь біля третини. Тобто ці храми можна просто-напросто десь зняти з якогось обліку сміливо, там не проводяться взагалі ніякі служби. Вони в нас чисто паперові. Надихнуло мене на це відео одна подія. Нещодавно, от на днях, мене позвали на похорон в одне із сіл. Я приїхав в це село і дивлюсь, що там така досить непогана церква стоїть. Я кажу, а чого у вас в цій церкві не служиться? Вони мені розповіли, що у них там батюшка декілька років тому назад захворів і помер, і з тих пір ніхто сюди до нас не хоче їздити. І так церква вже багато років <clears throat> стоїть заперта. Якщо там відбувається якийсь там похорон чи щось таке, то ми кличемо когось іншого. Ну от на цей раз покликали мене, іншим разом можуть покликати якогось іншого там священника. Я скажу, що це храм Московського патріархата, хоча це абсолютно неважливо. Така ситуація у всій православній церкві. Якщо хто не знає, то моя особиста філософія а, така, що я не розрізняю ці всі патріархати, там московські, київські, П Ц У, ШМЦУ і так далі. Я знаю, що існує одна єдина православна церква, а то там набудували якихось політичних там перегородок. Там от відділилися русміровці, там відділилися якісь патріоти, там іще хтось відділився, там і створили собі якісь такі загашнички. Однак все це одна єдина православна церква. І колись я декілька років тому назад зняв на цю тему вже відео і сказав, що такі, така є проблема в православ'ї, і Московський патріархат на своїх численних потужних ресурсах це відео підхопило, воно стало вірусним, вони там зробили все, що воно завірусилось, і вони написали, що дивіться, раскольник, поп, П Ц У, я ще тоді був П Ц У, а, значить, обращається к Думенку, що у нас же ж пусті церкві, нічого там, і що з цим робити, да? Хоча <laughs> насправді ця ситуація, я ще ще раз кажу, у всіх церквах. Мене тоді надихнуло на запис цього відео зустріч зі своїм колегою, з московським священником. От ми посиділи з ними, поговори, з ним поговорили. Я кажу, ну як в тебе справа? От він розповів, що ну, я служу один на декілька храмів, не вспіваю, люди не ходять нігде, і все дуже погано. А в тебе як справа? Ну, кажу, у мене аналогічно, те саме. Не буду розповідати, тому що все так само. Теж служу на багато храмів і теж, ну, там не дуже все прекрасно. Тобто ситуація однакова.
Я просто от в тому відео якось це не згадав, і бачите, <laughs> а, а їм вигідно там тим, що на горі, їм Новінське і прочє платять мані-мані, щоб о, завалювати компроматом там інші <clears throat> церкви. Переважно у них же головний суперник це П Ц У, тому валить конкретно на П Ц У. І от вони там, ну, почали навалювати. Ну, тепер я вже вам розповів, що це все однаково, просто якби перестрахувався, щоб вони знову не використали це відео. І так, а чому ж туди ніхто до них в село не їде? Я не хочу тут, знаєте, винуватить когось, от знайти якогось винуватого. Тут, як в тій, в тому прислів'ї, хорош гринь, хороша й маруня. Тобто, хороші селяни, село досить таке велике, дворів двісті. Ну от дивіться, якщо ви хочете, щоб до вас хтось приїхав, ну зробіть таке, давайте з кожного двору кожного місяця, це, до речі, на Галичині і на Волині практикується таке, кожного місяця, ну, зібрали б там по сто гривень, да? Це двісті дворів, це двадцять тисяч гривень. І от об'ява в цьому селі вже так як старт, як ставка, двадцять тисяч гривень дається. Крім того, плюс там якісь треби, крім того, там сільхозпродукцію, якусь там картоплю, моркву, там буряки, всяке таке, капусту, якесь соління, оці закрутки будемо давати там, да? І тоді вже це буде цікавіше, правда? Однак ні, їм плювать насправді цим селянам. Їм реально плювать. Якби не плювать, вони б це вже давно б це зробили. Чи винні тут тільки селяни? Да, я б не винуватив тут виключно одних тільки селян, хоча якби захотіли, могли б і самі це все витягнути. Що стосується до нашої верхушки, да, на горі. От я довгий час спілкувався з греко-католиками і спостерігав, як у них там це все відбувається. У них, коли приїжджає на парафію, спершу спецприз... спецназ приїжджає, спецпризначенці. Хто такі спецпризначенці? Це за діаконом Кураєвим, це монашествуючі. Монахи – це спецназ церкви. Чому їх спецназом називають? Все дуже просто. Вони не жонаті, незаміжні, там, якщо це монахиня. І така людина, вона не тратить час на якісь розборки з дружиною, на виховання там дітей, на перевірку домашнього завдання, на покупку там якихось, я не знаю, підгузників, образно кажучи, і так далі. Людина конкретно заточена під якусь задачу. <clears throat> Вона там поїла, сходила в туалет, помилась і погнала. Це така машина просто, яка може зробити дуже багато чого.
І вони закидують спецназ, він там за рік-два щось там облаштовує все, і потім уже заїжджають батюшка, матушка, пардон, ємость. У них там це називається ємость, це чисто польське слово. До речі, галичани, вони ж нас критикують, що ми дуже довго були під Москвою, у нас дуже багато русизмів. От я даже, навіть, о, даже хотів сказати, бачите, навіть балакаю, багато русизмів спливає, а у них багато поломі, поли, полонізмів. А, ємощ – це польське слово. А колись, пам'ятаю, прийшов в гості до одного священника галичана, він каже, подивися, які я гарні мешти купив. Я кажу, гарні що? Він каже, ну, це мешти. Я кажу, що таке мешти? <laughs> Це е, взуття, туфлі. Тому, щоб гарно розуміти галичан, треба вивчити спочатку польську мову. Якщо ти польську мову знаєш, то ти врубаєшся в їхній цей діалект досить легко. Але не про це відео. <laughs> Приїжджає вже там ємось, діточки, все, і він нормально служить. До того ж, вони знають прекрасно якісь, ну, потреби священника, йому дають автомобіль, йому там якийсь оклад грошовий дають. Чому це так? Тому що греко-католицька церква, вона підконтрольна католицькій церкві, і більшість їхніх парафій вона знаходиться в Західній Європі. І там, ну, така західна церква по західним стандартам. І у них в цьому плані все просто чики, все просто класно. Чому наші а, православні оці там ієрархи так не зроблять, просто от не скопіюють це, я не знаю, я не знаю. Себе улюблених вони, звичайно, не забувають. Подивіться, які вони такі нехуденькі у нас, на яких вони тачечках катаються. Да? <clears throat> І от коли ти заїжджаєш на якесь село, там в тайгу якусь, там, да, в дєбрі, то тобі багато років, це я по собі навіть вже про себе розповідаю, багато років тобі ніхто не позвонить з єпархії, не спита: отець, як ти там, ти живий, здоровий, тебе є що їсти, там, вдягнутися, як ти взагалі? Ні, їм плювать. <clears throat> Тільки коли ти приїдеш на єпархіальні збори, скажуть: чувак, ти ж давненько вже не платив грошики нам. Ти що там, от рук відбився, як так? У нас же ж такі тачки, мерседеси, і їх же ж треба якось обслуговувати, ми хочемо ще щось крутіше купити. А ви думаєте, де вони їх беруть? Ви думаєте, у станка? За станком стоять вони, чи з сапою там десь <laughs> на заводах, чи з сапою на колхо-, в колхозах вкалують? Ні, отам-то вони й беруть це все.
От, тому в нас в православ'ї це У П Ц, там, П Ц У і так далі, православ'я. У нас нема такої системи. Тому ми маємо те, що маємо. Священник туди приїздить, людям плевать, верхам плевать. Ну, така якась як ото революційна ситуація. Тут от верхи не хочуть і низи не хочуть. І верхи, низи не можуть, і верхи не можуть. А священник <laughs> стоїть десь посередині. І що йому робити? Де йому гроші брати? І тут зразу наскочать, значить, критики, почнуть такі високодуховні люди, почнуть казати, то ви ж раді Христа, хіба ні, як, ви ж там за гроші взагалі не повинні думати. Окей, звичайно, ми раді Христа. І от ти приїжджаєш на автомобілі на заправку, кажеш, повний бак. Потім ідеш розраховуватися і кажеш, ви знаєте, я же священник, я ради Христа. Я все абсолютно, я не беру ні за що, я абсолютно за даром, я раді Христа. Ой, вони такі, Боже, ну не треба тоді нам гроші, їдьте, батюшка, там вам раді Христа, там повний бак там топлива, да, їдьте. При, щось там в двіжку барахлить, щось там ходова стукає, заїжджаєш на С Т О, ага, тобі там, значить, <clears throat> все зробили і так, з вас там вісім тисяч сімсот тридцять чотири гривні двадцять сім копійок, да? А ти кажеш, ви знаєте, я же раді Христа, я же взагалі от ні з кого нічого, батюшка, ми зрозуміли, рвуть цю бумажку, фу, за вітром розкидують. Приходять вам платіжки і на церкву, і додому приходять, за газ, за електрику, там, коротше, за воду, за все. Да? І ви пишете, чи дзвоните, чи як, і пояснюєте їм це. Да? Ідете в А Т Б, набираєте там повну тележку, що вам там треба всього, там на півтори-дві тисячі, і на касі знову розповідаєте, що ви ж раді Христа. І батюшка, йдіть, все, забирайте без проблем. Ні. Ні, такого не відбувається. Так ви за просто так не заправите, не відремонтуєте, нічого за так не буде. Так чого ж ви, оці всі лицеміріща, котрі будете тут писати священникам і писали мені раніше, якщо ви хочете, щоб священник раді Христа, так і ви тоді раді Христа. Живіть по Христу, живіть по Богу, а тоді пред'являйте. Тоді скажіть, що як так, я ось не беру, я задарма там ремонтую, наприклад, автомобілі, беру, або, або взагалі нічого не беру, або якісь копієчки, щоб скільки мені треба, да, за потребами, а інше я от не кажу, ні, мені не треба. А вони, а вони так не живуть. От тоді-то, от тоді-то ви будете мати моральне право пред'являти. Однак я ж знаю, що ви Крахобори, корупціонери, ви такі ждете, кого б подставить, кого б кинуть, де б вкрасти, де б щось якось промутить, якісь схеми, системи, як би це все. І в результаті наше суспільство, воно, ну, як то кажуть, а воз і нині там, в болоті знаходиться. Вже нас і африканці опережають по рівню життя і по всім показникам. А ми все вниз і вниз і вниз з кожним роком йдемо туди, тому що така у нас прекрасна моральність. Що робить? Знаєте, ми з тим священником з Московського патріархата дійшли такого висновку, що <clears throat> все, мабуть, воно відкотиться назад в радянське минуле в релігійному плані. Будуть, звичайно, церкви в кожному райцентрі і будуть церкви десь в таких селах, де проживають від однієї тисячі людей, і бажано, які знаходяться на трасах, де можна там нормально добиратися. А всі ті е, села, котрі знаходяться, ну, де живе менше тисячі людей, де котрі в якихось дебрях знаходяться, де туди важко добиратись, вибиратись, де там е- <clears throat> не ловить ні інтернет, ніякого зв'язку нема, ні телефон, нічого, то гуманніше буде просто визнати це все. І знаєте, як от Ес Ер Ес Ер і США, там, коли це вони там в кінці вісімдесятих років почали гонку роззброєнь. А то у нас, знаєте, догонім і перегонім. У нас відбувається гонка релігійних озброєнь. Більше монахів, монастирів, парафій. І от, як ото колись був блок НАТО і Варшавський договір, скільки там танків, літаків, там, бронетранспортерів, солдатів, там, атомних бомб, там, катерів там, і так далі. І нам треба проводити якусь духовну розрядку. Почать просто оці паперові парафії, ну, упразднять їх, да? Тому що ну, не буде вже там нічого. Села вмирають. Наш канал от про саме на цю тему, і релігійне, і вимирання сел, ну реально цього, це процес незворотній, вже все. Ці села, вони не відродяться. І оці пусті храми, які там розвалюються, нікого там нема, і верхушки вони не треба, і низам вони не треба, або просто низів тих уже там і нема реально, там залишилося, як то кажуть, три каліки. От, а храм все ж стоїть, храм числиться. І це було б чесніше. У нас би б не оці там тисячі-тисячі храмів, а трохи все було б а, чесніше і відповідало б реальності. А ще краще залишити тільки ті храми, де проводиться, де є реальний настоятель і де постійно проводяться богослужіння. Не так, як мені один хвалився батюшка, та я от е, на десять чи щось на дванадцять парафій один служу.
Як це? Ну, такі, знаєте, Стахановець чи Паша Ангеліна, ото якісь були ударники труда. А зараз отакі ударники релігіозного труда є, у котрих там, ну, по десятку парафій. Як <clears throat> можна, ну, нормально служити на декількох парафій, я з свого досвіду скажу, ну, максимум більш-менш можна на двох парафіях. Уже третя парафія – це ніяк. А десять чи більше, ну, це повна шиза. Тому от іншого у нас виходу нема. У всякому разі, хоча б про це треба говорити. Отак якось. Миру нам всім, добра, щастя, Божих благословінь і, надіюсь, з Божою допомогою до нових зустрічей.